Російсько-терористичні війська так званих ДНР і ЛНР продовжували збройні провокації, вели обстріли позицій наших військ. Бандформування на лінії розмежування 26 разів порушили режим тиші, здебільшого із застосуванням мінометів, у тому числі у 8 випадках калібру 120 мм. Найбільш напруженою була ситуація на Донеччині, де ворог вів інтенсивний вогонь в бік наших позицій із мінометів, танків, зенітної установки, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї в районі населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, а також шахти Дутовка.
Днями у зоні проведення антитерористичної операції відбулась конференція начальників медичних служб секторів. Головне питання, яке обговорювалось – співпраця між підрозділами під час виконання завдань у бойових умовах.
Люди знайомляться, люди обговорюють належні, люди створюють схеми співпраці, які не прописані по документах. Він знає, наприклад, там є Степан, там є Володя, ага, в мене щось того немає, я йому зателефоную, він мені поможе. Той мені там поможе, там розміщений госпіталь, там я можу взяти реанімобіль, там я можу відвезти, там я можу звернутися, він швидше забере мого бійця, як буде їхати. Тобто люди, ми маємо працювати як одне ціле, а не окремо, що, наприклад, працює моя медрота, а там десь за 100 метрів працює хтось інакше. Є спільне об'єднання як Збройних сил України, медичної служби, Національної гвардії, добровольчих загонів і практичної охорони здоров'я, вони всі мають бути інтегровані в одне.
Військові медики вкотре відзначають суттєвий внесок волонтерського руху у справу порятунку поранених бійців. Так, волонтери допомагають із медичними препаратами і з обладнанням. Не менш важливим є і постачання на передову потужних реанімобілів.
Знову ж таки, волонтерам треба надати належне, тому що, як ми знаємо, медичне забезпечення медичної служби Збройних сил України – це в основному застарілі автомобілі радянського колишнього виробництва. Так? Зараз медицина, вона потребує ще нових високомобільних, високофункціональних автомобілів, яких би можна було довести пораненого з поля бою, або, ще краще сказати, з гнізда евакуації до етапів надання першої лікарської, першої кваліфікованої спеціалізованої допомоги. І тут на допомогу нам приходять волонтери, які передають за кордону автомобілі, які купляють за свої кошти, за кошти громади, доброчинців, які безкоштовно йдуть до нас в Збройні Сили України. Це є портативний дефібрилятор, так? Який нам надає, знову ж таки, допомогу людей при захворюванні серцево-судинної системи. Так? Ми можемо як відновити, зробити контроль серцебиття і так далі. Є система штучного дихання.
Тобто запасів кисню нам стане хворого, щоб довести 3-4 години. Є два балони. Тобто активна реанімація і перевозка актуальні. Ну і знову ж таки, тут багато різних функціональних, з чим легко працювати. Воно функціональне, воно легке в роботі.
Близько 500 тіл загиблих українських воїнів вже вивезено з тимчасово неконтрольованих територій. З вересня минулого року цим займається управління цивільно-військового співробітництва спільно з військово-історичним музеєм та громадськими об'єднаннями.
В складі груп працює близько 50 волонтерів і працівників Збройних сил України, які ведуть спільну роботу щодо пошуку та повернення цих тіл.
Пошуковцям активно допомагає місцеве населення. Робота не припиняється навіть під час бойових дій.
Це спільний проєкт з правоохоронними органами та Службою безпеки України, тому що в правовому полі ми повинні кожне тіло передавати в морги визначені, і Міністерство внутрішніх справ проводить всі відповідні процедури відповідно до чинного законодавства. Саме заводить карну справу та організовує ідентифікацію або аналіз ДНК для ідентифікації тіл загиблих військовослужбовців і визначення їх приналежності.
В Україні вже створено єдиний центр ідентифікації тіл загиблих в зоні АТО військовослужбовців. Нині закуповують дороге обладнання, зокрема генетичний аналізатор. За його допомогою значно зменшиться час проведення ДНК-експертизи.
Центром передачі тіл військовослужбовців є саме місто Дніпропетровськ, де вони збираються, з них беруться аналізи, які після цього передаються в Запоріжжя і в Київ. І ця система надає можливість швидко та оперативно повертати, ідентифікувати та повертати тіла загиблим їх родинам.
Безвісти зниклі герої, сльози матерів. Війна забирає найкращих. Та якою страшною вона б не була, кожен загиблий солдат буде похований з військовими почестями.
Марина Порошенко разом із своїми дітьми відвідала поранених учасників АТО у Київському військовому шпиталі. Родина президента привітала поранених бійців із Великоднем та подарувала кошики з пасками.
Той патріотизм, він врятує нашу державу, і ми повернемо і цілісність нашої держави, і дай Боже, що це все робиться для нашого підростаючого покоління, щоб в майбутньому наша держава запанувала мирною, світлою, справедливою. Дякую вам. Зі святом вас. Дівчата, це мої діти приїхали, вони попросилися, коли вони дізналися, що ми Я до вас їду, вони теж захотіли вас привітати.
Більшість українських бійців, які лікуються у шпиталі, брали участь у боях біля Дебальцевого, Щастя та боронили Донецький аеропорт.
Ну, навіть в госпіталі свято є, тому що люди приходять, люди відвідують, приносять свячени, приносять пасочки, яйця крашені. Тобто, ну, перед цим я з'їздив в храм.
Всім пораненим дружина президента подякувала за мужність і героїзм та побажала найшвидшого одужання.
Поруч з нами знаходяться люди, які втратили своє здоров'я заради того, щоб в нашій державі була свобода і незалежність. Я пишаюсь тим, що ми українці, і низько вклоняюсь захисникам нашої вітчизни.
Марина Порошенко висловила пропозицію запровадити уроки добра у школах, щоб діти спілкувалися із воїнами та виховувалися на їхніх подвигах. Майже 200 дітей-сиріт Київщини отримали в подарунок випускні костюми. Цьогоріч вони закінчують навчання в школах та профтехучилищах. Для хлопців та дівчат підготували концерт, після якого вручили святкове вбрання. Серед випускників і 16-річний Максим Хмільовський. Хлопець дуже радий такому подарунку.
Я дуже ціную те, що навіть в такий скрутний час знаходяться люди, які готові допомогти дітям нашої категорії. І я дійсно дуже радий, що на випускному буду в такому прекрасному костюмі.
Діти заздалегідь мали змогу обрати костюми та сукні, які сподобались найбільше, а далі вже працювали майстри.
Сегодня у нас праздник. И сегодня традиционно уже 27-й год мы вручаем выпускные костюмы детям-выпускникам школ города Киева, детям и выпускникам профтехучилищ, богунцам всегда мы вручаем выпускные костюмы.
На свято до дітей-сиріт завітало багато гостей. Серед них доволі відомі особистості.
А дітей ми любимо, цінуємо, бережемо і направляємо їх на гарний шлях, світле майбутнє. Хай їм щастить.